Якщо тебе оманув друг і не повернув тобі гроші, які позичив, піди до нього додому і забери з серванту золото його батьків. Це відео я хочу записати на тему грошей, а точніше, як заробляти в КС. Розкажу вам максимально без води, погнали. Перше і найочевидніше — це кіберспорт. Потрапити в кіберспортивну команду Tier 2, Tier 3 або навіть Tier 1 рівня, і ти на своєму скілі будеш заробляти великі гроші, лутаючи зарплату, призові, т.д. і т.п. Друге — це кейси. КС сама дає нам цей заробіток. Кожного тижня, якщо грати і піднімати ось цей ранг, вам випадають кейси і скіни на зброю. Випадають різні, і ціни їх також різні. Від 12-15 гривень в середньому до 80. Дуже рідко випадають кейси, які коштують понад 100 гривень. Ну і найбажаніший кейс — це ось цей кейс, який коштує неймовірних грошей. Також випадає тобі скін на зброю. Зазвичай це ширпотреб, який коштує копійки, буквально 1-2 гривні. Дуже рідко випадають скіни, які коштують нормальних грошей, можна продати. Можна зробити декілька аккаунтів собі і фармити ці кейси з скінами. Але тобі треба купити Prime. Prime коштує 600 гривень. І будьте дуже обережні, бо Valve січе і банить ботоферми. Наступне, про що я хочу поговорити, це про Faceit. Як зареєструватися на Faceit, у мене є на каналі. Подивіться, можливо, вам буде цікаво. Саме на цій платформі ти можеш проявити себе, і тебе помітять кіберспортивні команди і можуть запросити пограти. Ну, але я не про це. Для початку тобі треба купити Prime. Prime коштує 150 гривень плюс податок. Виходить в районі 200 гривень. Я про місії на Faceit. Виконуючи ось ці місії, ти получаєш валюту Faceit. 1000 цих монет — це 1 долар, грубо кажучи. Виконуючи ось ці місії, які тобі дається на початку кожного місяця, ви отримати дві перемоги, зіграти 5 матчів, зробити 135 кілів, т.д. і т.п. І за рахунок цього ти отримуєш цю валюту. І головним призом це є скін, який коштує там 50-100 доларів. Щоб отримати повністю всю нагороду, треба гріндити цілий місяць, зіграти мінімум 400 матчів, щоб менше тобі не вийде, будь готовий до цього. Також на Faceit є така вкладка, як турніри. Тут також ти можеш грати 2 на 2, 5 на 5, 1 на 1. Призові, звичайно, невеликі, ну, але заробляти з Faceit і з КС можливо. Також є ще одна платформа, на якій ти можеш грати турніри, виконувати завдання, і тобі також буде оплачуватися. Це є Fast Cup.
Тут так само, як і на Faceit, треба купити Prime, який коштує 7,5 доларів, але якщо ти береш на довгий період, то тобі буде дешевше. Також є турніри 1 на 1, 2 на 2, 5 на 5 і, звичайно, призові. Невеликі, але якщо активно цим зайнятися, можна заробити деякі гроші. Ще одна гілка заробітку — це є скіни, а точніше інвестування в них. Зазвичай це ножі. Свого часу скіни на ніж керамбіт, бабочку коштували приблизно 200, 300, 400 доларів, а тепер їх ціни в декілька разів більші. Звісно, це не про всі ножі. Дешеві ножі, я думаю, що перспективи у них ніякої нема. Зверніть увагу тільки на такі ножі, як я назвав: бабочка, керамбіт, можливо, байонет і унікальні їхні розкраски. Гамма Доплер, Фейт, т.д. і т.п. Ще важливо сказати про наклейки. Ось ця наклейка Титан у 2014 році коштувала долар, 2, 3. А зараз вона продається за 80 тисяч доларів, і ти навіть не факт, що купиш її за такі гроші. Наклейки, які випадали з капсули Катовіце 2014, і дали якісь неймовірні ікси. І вони зараз на ціну золота. Навіть звичайна наклейка, не золотиста, не ніяка, просто коштує. Тому я думаю, що в сучасних реаліях можна вибрати наклейки, які, на вашу думку, дадуть в перспективі ікси. Тому подумайте над цим. Звичайно, це так само, як про скіни, це тільки на перспективу. І останнє, про що я вам скажу, це стріми. Набрати аудиторію, стрімити свою КС, давати якийсь унікальний контент. І таким способом теж можна заробляти на рекламі, на донатах, на підписках. Але це також, як кіберспорт, можна сказати, не для всіх. Ну і останнє, про що я би хотів сказати, це є скам. Ну, але це не для нас. Тому бажаю вам успіху в своїх починаннях і, можливо, це відео спонукає вас до чогось кращого.
40,000 naira. <laughs> I'm rich. Hey. <laughs> I'm rich.